Добрик з Веселинкою гралися на вулиці. Випало багато снігу, і вони зліпили сніговиків. Скільки сніговиків зліпили діти? Три. А скільки необхідно морквинок для них всіх? Також три. А скільки морквинок є? Всі три. Чи вистачить для всіх? Так, тому що їх порівну. Добрику і Веселинці дали ще одну морквинку. Скільки тепер морквинок? Давайте порахуємо. Одна морквинка, дві морквинки, три морквинки, чотири морквинки. Разом чотири морквинки. Як стало чотири морквинки? Було три і додали одну. Число чотири утворюється, коли до трьох додають одиницю. Чи порівну тепер морквинок і сніговиків? Ні. А як зробити порівну? Треба забрати одну морквинку. Скільки їх стало після того, як забрали одну морквинку? Три. Як отримати три морквинки? Було чотири, одну забрали. Число три утворилося, коли від чотирьох відняли один. Як можна ще зробити порівну, не забираючи морквинку? Діти зліпили ще одного сніговичка. Скільки стало сніговиків? Давайте порахуємо. Один сніговик, два сніговики, три сніговики і чотири сніговики. Разом чотири сніговики. Як стало чотири сніговиків? До трьох додали одного. Чи однаково тепер сніговиків і морквинок? Так, однаково. По скільки їх? По чотири порівну. Число чотири утворюється, коли до трьох додається один. Добрик і Веселинка добре погралися на вулиці.
Добрик нещодавно святкував день народження. От він вирішив повісити у себе в кімнаті світлини з цієї події. Чи вистачить йому канцелярських кнопок? Ні. Чому ви так вважаєте? І як це перевірити? Давайте порахуємо кнопки. Одна, дві, три. Подивіться, вже одна світлина у нас висить на кнопці. А скільки вільних кнопок? Дві. А скільки світлин необхідно повісити? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Разом три світлини. Чого більше? Світлин. А що треба зробити, щоб розвісити всі світлини? Додати ще одну канцелярську кнопку. Скільки стало всього канцелярських кнопок, коли додали ще одну? Чотири. Як отримали чотири кнопки? До трьох додали одну. Було три, додали одну. І ми отримали чотири. Добрик вдячний вам за допомогу. Він розвісив усі свої світлини.